Привіт, друзі! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачну запечену рибку. І для цього нам потрібно сама ж риба, у мене це товстолоб, кілограм вісімсот, хоча ви можете використовувати будь-яку рибку за вашим смаком. Також нам потрібно сіль та перець, три білки та панірувальні сухарі. Весь перелік продуктів ви завжди знайдете в описі під відео. А ми спочатку рибу гарно очищаємо, миємо та просушуємо паперовими рушниками. Далі гарно солимо та перчимо до смаку з кожної сторони та втираємо спеції у кожен шматочок риби. Далі беремо білки, у мене білки з трьох великих яєць. Додаємо сюди також сіль та перець за смаком та все гарно збиваємо за допомогою ось такої насадки блендера до пишної стійкої білої маси. Можна це, звичайно, робити і міксером, але мені ось так саме найшвидше. Коли наша маса буде готова, вона буде ось такої гарної стійкої форми. Беремо форму для випікання та кожен шматочок риби обмакуємо щедро у білки, а з білка прямо перекладаємо у панірувальні сухарі. Знову ж таки гарно щедро обмакуємо та викладаємо у форму для випікання. Форма у мене застелена силіконовим ковриком, тож я її абсолютно нічим не змащую. Якщо ж у вас коврика немає, тоді змастіть трішечки олією та викладайте рибу на кружечки цибулі. Ось така рибка у нас виходить. Кладемо запікати у розігріту духовку при температурі сто вісімдесят градусів на тридцять п'ять-сорок хвилин. Обов'язково орієнтуйтеся на свою духовку. У вас має вийти ось така гарна золотиста, рум'яна і дуже ароматна рибка. Зараз, звичайно ж, глянемо, яка ж вона всередині. Бачимо гарний шматочок, прекрасно тримає форму, зверху не розсипається, але при тому всередині дуже ніжне та крихке м'ясо. А за рахунок того, що ми запікали рибку у збитому білку, вона максимально соковита та зберегла усю свою структуру. Аромат на кухні стоїть просто неймовірний. Тож, друзі, обов'язково рекомендую, зберігайте собі цю рибку, цей смачний рецепт, готуйте, смакуйте, тіште себе та своїх рідних і не забувайте підписуватись на мій канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти, та ставити пальчики догори. І, звичайно ж, залишайте свої коментарі. Я завжди рада вашому зворотньому зв'язку. А я вам, друзі, бажаю всього доброго, смачного та до зустрічі!